Якщо є я і Драко, це означає, що ми в Порто. Ми в Порто, день футболу і просто феноменальний результат збірної Португалії. З задоволенням беру вас сьогодні на цей футбол, бо воно було того варте. Так само, як ось цей чувак на моїй футболці, на моїй кофті, так само ми весь день виглядали, болило так страшно, що просто було не втриматися. Але воно було того варте. Запрошую на стадіон Порто разом. Минулого року ми точно такі самі придбали моєму татові. Точно такі самі. До речі, непоганий запах. Подарувала йому на Різдво і сказала, що він тепер пахнутиме стадіоном Порто. Keep a company to...
This one?
Junto? No, what's the name of the first guy from Sporting?
Jubas.
Jubas.
It's the same size.
Братик. Brother.
Okay, this one. The ones that not been touched.
<laughs> Beautiful. Beautiful. Seems like you tried to choke him. <laughs> Strangle him.
Eyes are nice.
Eyes are very nice.
22 anos de vida para assistir ao jogo entre as seleções nacionais de Portugal e da Arménia.
Oh my God!
Essas bandeiras, esses cascóis, tudo o que é símbolo da nossa seleção. Sintam! Portugal! O último momento do aquecimento.
Вау! Вау! 4-1. Вау! Це був фрікік. Причому така моща, така сила. Ну, дуже бомбічний, дуже класний фрікік був. І гол зразу, ну прям феноменальний. Бруно пробиватиме пенальті. Перша половина пройшла, 5 голів Португалія виграє. Бруно Фернандеш забив пенальті, Невеш забив 2 гола, Рубен Діас забив один і ще хтось один, не пригадаю. Дощ лив 3 рази. Fashion is my profession.
Durante a primeira parte, vocês fizeram
Але матч прикольний. Зараз друга частина, друга половина. Чого сподіватися, без поняття, але атмосфера, ну її словами просто не передати. Минулого місяця Дієго Кошта, де ти, палець мій? Ось цей голкіпер. Я говорила, що він одинокий вовк, що йому має бути дуже скучно. І от зараз він в Порто і те саме. Теж одинокий, сам собі. Минулого місяця Дієго Кошта був дуже одинокий. Бруно Фернандес забив другий гол, поки я вела полеміку про те, як одиноко португальському голкіперу. Що він в Лісабоні стояв такий весь одинокий вовк, і от зараз в Порто, ну те саме. Тут поки хлопці атакують Вірменію, він просто бідолага собі гуляє, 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 гуляє. Так само, як в тому матчі з Угорщиною минулого місяця. Ну, прям, кажу, немає самотнішої професії, ніж голкіпер збірної Португалії. Фернандеш!
Фернандеш! Фернандеш! І в Бруно вже хетрик є. Це капець. В одинокого вовка все без змін. Він на своєму місці. Натомість Португалія вже виграє 7-1. Ну, це результат, який ну прям дуже і дуже. Дуже і дуже.
João! João! João!
Wow! Portugal is in World Cup.
Seventh time in a row.
Huh?
Seventh time in a row.
Seventh time.
In a row.
Сьоме підряд. Вау. Португалія на чемпіонаті світу. Ну, клас. А ще після такого феноменального матчу збірної Португалії і її проходу на чемпіонат світу, в мене є не лише Драко, а й не менш прекрасна чашка зі стадіону Спортінгу. Не Спортінгу, Порто. Зі Спортінгу є вже вдома. А це поповнення до колекції. Ну, шедевральний результат, шедевральні сувеніри. Є з чим повернутися. У мене навіть манікюр був чисто під цей матч.